21 вересня. Середа. Джерело доброго впливу. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ісаї 58:8. Господь має особливу працю для кожного з нас. Бачачи беззаконня світу, як воно представлене в судових залах та описане в щоденних газетах, наблизьмося до Бога й ухопімося живою вірою за Його обітниці, щоб у нас виявилася благодать Христа. Ми можемо володіти впливом, могутнім впливом у світі. Нам потрібно працювати, використовуючи всі дані Богом розумові здібності, та перебувати у світлі, аби Божа благодать могла зійти на нас, формуючи нас за божественною подобою. Небо чекає, щоб злити свої найдорогоцінніші благословення на тих, хто в ці останні дні історії світу присвятить себе Божій справі. Вісті для молоді, сторінка 26. Самі собою не маємо нічого, що могло б справляти добрий вплив на інших. Якщо усвідомимо свою безпорадність і потребу в божественній силі, то не будемо покладатися на себе. Ми не знаємо, які наслідки може принести день, година чи певний момент, тому ніколи не повинні починати день, не довіривши наших шляхів Небесному Отцеві. Він доручив своїм ангелам пильнувати над нами. І якщо ми станемо під їхній захист, тоді щоразу в час небезпеки вони будуть праворуч від нас. Коли нам загрожуватиме небезпека мимоволі стати джерелом недоброго впливу, ці ангели будуть поруч, спонукуючи нас обрати кращу лінію поведінки, добираючи для нас слова та скеровуючи наші дії. Отже, наш вплив може бути мовчазною, неусвідомленою, але могутньою силою в наверненні інших до Христа й небесного світу. Наочні уроки Христа, сторінка 341-342. Особистий вплив – це сила, яка в поєднанні з впливом Христа має звеличувати те, що звеличує Христос, запроваджувати принципи праведності і стримувати моральне розкладання світу. Людина має поширювати благодать, якою наділяє лише Христос, підносити, облагороджувати життя і характери ближніх своїм бездоганним прикладом щирої віри й любові. Пророки і царі, сторінка 232. Кожен із нас сьогодні має усвідомити свою безпорадність і потребу в божественній силі. І тоді ми не будемо покладатися на себе, а будемо впевнені в тому, що ми з Богом, і Він – наша сила і наша підтримка.